У стінах Закарпатської ОВА керівництво області привітало і вручило відзнаки і нагороди паралімпійцям з особливими фізичними потребами. Фехтувальниця із Закарпаття Надія Дьолог – одна з них. У складі збірної України отримала срібло командного турніру шпажисток на Паралімпійських іграх 2024 у Парижі.
Враження від змагань найпозитивніші, тому що я здійснила свою найзаповітнішу мрію. Ми разом з ну, якби ця перемога не є лише моя, а разом з інваспортом на чолі Андрія Андрійовича Чигеля, мого тренера Оксани Михайлівни Рапинець, а також Андрія Демчука, який допомагав мені, також Емілія Олександрівна. Це був такий шлях, де купа людей підтримували і бажали цього, так? І то була пророблена за ці роки шалена робота. І ми зараз бачимо результат тої роботи, тому що це така історична медаль, бо вперше в історії Закарпаття ну, якби привезена паралімпійська медаль в наш край.
За високі досягнення у спорті, розвиток і пропагування фехтування серед молоді та з нагоди Дня фізичної культури і спорту Надію Дьолог нагородили нагрудним знаком за розвиток Закарпаття. Крім того, під час урочистостей грошові відзнаки вручили срібному призеру чемпіонату світу з парабіатлону Сергію Романюку.
Я займаюся лижними гонками та біатлоном. Займаюся років 10 вже. Учасник Паралімпійських іграх у Кореї в 2018 році, в 2022 році по состоянню у нас в Україні я не поїхав, бо агресор напав, я додому поїхав. За призер чемпіонату світу у 2022 році Швеція, Остерсунд, призер етапів Кубка міра і в 2024 в Канаді Принц Джордж, двохразовий бронзовий призер чемпіонату світу.
За словами керівництва Закарпатської ОВА, Україна і Закарпаття, зокрема, шанують та пишаються досягненнями кожного паралімпійця. Вони надихають та мотивують кожного і кожну.
В Ужгороді надзвичайно потужна школа фехтування. Але насправді я не знав, що тільки сьогодні це перший раз за всю історію школи фехтування Закарпатської області ми отримали олімпійську медаль. І це така, знаєте, знакова подія, історична подія не тільки для самої школи, а й всього Закарпаття.
Тільки що ми нагороджували наших паралімпійців, це саме Надія Дьолог. Це маленькі такі нагороди, які Які, можливо, приносять якусь радість, але все-таки це не те, що мали отримати ці люди, тому що це люди, які популяризують Україну, дають нам наснаги, дають нам силу боротися, дають нам надію, і вони є для нас таким еталоном, як має людина поводитися в важких життєвих обставинах.
За філіжанкою кави керівництво краю поспілкувалося із досвідченими спортсменами, обговорили основні потреби паралімпійців і їх бачення щодо розвитку різних видів спорту в регіоні.